Росію накрили кошмарні вибухи, горять населені пункти та військові бази. Рознесло головні нафтобази. Масово розливається нафта, щоб мало не було. Більше того, ці моторошні речі не оминули й Москву. Там теж була помічена бавовна. Схоже, поки всі обговорюють замах на Трампа, ніхто не помітив, як палає Р Ф. Хто знає, може, в цьому був хитрий замисел. Щоб там не було, а як палають рашисти, переглянемо за мить у випуску. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодних новин. Бомби успішно вразили нафтобазу під Ростовом. Окупанти заявили про масштабну пожежу, яку кваліфікували за найскладнішим рангом. Сам момент удару потрапив на відео камер відеоспостереження. Відео із території нафтобази опублікували у мережі. На них видно не лише влучання і паніку чи то охоронця, чи військових, які намагалися збити дрон з антидронових рушниць. Вони почали цілитися в дрон, однак збити його так і не змогли. У результаті окупанти просто запанікували, а дрони успішно вразили нафтобазу. Варто зауважити, що місцеві жителі почули вибух, після якого почалася сильна пожежа. Відомо, що на об'єкті зберігалися різні марки бензину та дизельне паливо загальним об'ємом дванадцять з половиною тисяч кубометрів. Для гасіння пожежі задіяли майже півсотні осіб та чотирнадцять одиниць техніки. Пожежі присвоєно найвищий ранг складності. Дрони С Б У продовжують запроваджувати точкові економічні санкції проти енергетичного комплексу Р Ф, який працює на війну в Україні. Вже понад три десятки успішних ударів по рашистських нафтобазах та Ен Пе Зе значно скоротили нафтопереробку та доходи Р Ф. І ці санкції будуть тільки збільшуватись. Так розповіло поінформоване джерело С Б У. Також з'явилися відео влучання дрона в чергову нафтобазу Р Ф. На кадрах видно величезний стовп вогню, тож удар був результативним. Варто зазначити, що сили оборони знищили вже десятки рашистських нафтопереробних заводів, сховищ та нафтобаз. Зокрема, у червні українські оборонці вдарили по рашистському Ен Пе Зе і нафтобазі в Краснодарському краї Р Ф. Далі можемо прослухати коментар військового експерта Романа Світана щодо атаки нафтобази у Ростові.
Находятся в Ростовской области. И это одна из основных задач сейчас на данный момент наших, наших спецслужб, наших вооруженных сил Украины, эти нефтебазы уничтожить. Они, их прикрытие полностью практически невозможно, их очень много с одной стороны, с другой стороны это легкая цель, легкая добыча для выполнения нашими беспилотниками боевых задач. Практически каждый день горят российские нефтебазы. Ждем, конечно, мягко так скажем, возгорания новороссийского нефтяного терминала. Туда идут основные поставки до сих пор. До сих пор уже, сколько мы об этом говорим, Новороссийску ничего не двигается. Но, по крайней мере, направление, в принципе, выбрано правильное, ростовское направление. А вот эн пэ зэ, эн пэ зэ уже пора еще раз по кругу пройтись нашими беспилотниками. Россияне практически все нефтеперерабатывающие заводы восстановили и запустили. Почему и полные нефтебазы? Поэтому я, я думаю, наши генералы, ну, знают эту обстановку и как-то перенацелят, по крайней мере, выполнение задач.
А тим часом безпілотники атакували телевежу та підстанцію в місті Суджа Курської області. Місцеві жителі повідомляють, що внаслідок кількох атак дронів в місті не залишилося діючих А З С. А ще близько десяти тисяч мешканців змушені їхати двадцять кілометрів до найближчої заправки. Нагадаємо, що днями окупанти скаржилися на атаку дронів по підстанції олійного комбінату в Суджі Курської області. Також повідомляли і про атаку двох заправних станцій. В місті Суджа Суджанського району у результаті атаки українського дрону спалахнула заправна станція. На місці працює чергова охорона, повідомляють рашистські ЗМІ. Крім того, з'являлися і кадри влучання невідомих безпілотників у електропідстанцію ще в одному із районів Курської області. А ось в Білгородській області в Шебекіно так звана рашистська П П О завдала удару по військовій базі з бійцями із Непалу. За попередньою інформацією, внаслідок влучання є багато ліквідованих. А далі також поговоримо і про бавовну на території інших регіонів Арафії. Стало відомо, що в Краснодарі спалахнуло одразу кілька об'єктів. У мережі з'явилися відео пожежі. Там пишуть, що одна із них виникла на електростанції. Тим часом надзвичайники заявляють про загоряння виробничої будівлі. Рашистські пабліки переповнені кадрами з пожежами, які охопили Краснодар. І зазначається, що в місті відбулося одразу кілька загорянь. Втім, офіційно підтвердили наразі лише одну в районі західного обходу. Там повідомлялося, що спалахнула виробнича будівля реброїдного заводу. Полум'я поширилося на площу п'ять тисяч квадратних метрів. На місці працюють понад п'ятдесят спеціалістів та п'ятнадцять одиниць техніки. Причини надзвичайної ситуації з'ясовуються, а очевидці пишуть, що горить ангар біля рубероїдного заводу. І відомо, що пожежний потяг залучили до гасіння пожежі в районі західного обходу. А згодом в рашистському М Н С уточнили, що загорілась виробнича будівля із виготовлення модульних каркасних будівель. Площа займання тисяча п'ятсот метрів квадратних. До гасіння залучено дев'яносто осіб і тридцять сім одиниць техніки. Також в Підмосков'ї Р Ф спалахнула потужна пожежа. В Хімках горить цех із виробництва керамічних плит. Про це повідомляють рашистські ЗМІ та телеграм-канали. Потужна пожежа у підмосковних Хімках. У Сходні горить цех з виробництва керамічних плит. За даними ШОТ, вогонь охопив вже понад дві тисячі квадратів. Обвалився дах. Площа самої будівлі вісім тисяч квадратів. Вогонь швидко поширюється, йдеться в публікації. Телеграм-канал «База» написав, що площа пожежі пізніше зросла до п'яти тисяч квадратних метрів. На місці зараз працюють оперативні служби. Ну і також була загроза вибуху газових балонів, що розташовуються всередині будівлі. Попередньо пожежу було локалізовано, а інформація щодо наслідків уточнюється.
Ну і як ми знаємо, Україна просить своїх західних партнерів дозволу бити вглиб території Р Ф по тим військовим об'єктам, які рашисти використовують у війні. За словами радника Офісу президента Михайла Подоляка, під словосполученням удари вглиб Р Ф українська сторона розуміє не демонстрацію поодиноких вибухів в Р Ф, а системне руйнування передусім рашистських авіабаз і військових виробництв. Це про системну руйнацію насамперед авіабаз, на яких базується стратегічна авіація, що із свого боку завдає навмисних масованих ударів по цивільних об'єктах України. Це також руйнація інфраструктури та забезпечення війни. Це руйнація військових виробництв і місць накопичення ресурсів, зазначив він. Ну і за словами Подоляка, правильна стратегія передбачає ослаблення Р Ф за такими напрямками: підвищення вартості війни, руйнація логістики, збільшення часу постачання ресурсів на поле бою, техніки і загальне скорочення ресурсності. Нагадаємо, що раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг у присутності президента України Володимира Зеленського заявив, що Україна має право бити вглиб Арафії. Проте зараз Сполучені Штати Америки лише обговорюють з Україною надання нашим силам оборони дозволу на застосування американської далекобійної зброї для ударів по території вглиб Арафії. Вашингтон має намір продовжувати коригувати вказівки щодо використання допомоги нашою державою. Причому раніше радник з питань нацбезпеки США Джон Кірбі заявляв, що США не скасовуватимуть обмеження для українських військових на удари по території Арафії з використанням американської зброї. Така політика залишається чинною навіть попри атаку рашистів на дитячу лікарню Охматдит. Зі свого ж боку, президент Зеленський знову закликав США зняти всі обмеження на удари України західною зброєю по військових об'єктах на території Р Ф, зокрема по аеродромах. Він наголосив, що в такому разі сили оборони мали б значні успіхи. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!